Друзі, вітаю! Ви на каналі Хімічка. Сьогодні ми з вами поговоримо про прості речовини, метали та неметали. На минулому занятті ми з вами дізналися, що чисті речовини поділяються на прості та складні. Нагадаю, проста речовина утворена атомом одного елемента. Складна речовина утворена з атомів декількох елементів. Сьогодні ми ближче познайомимось з металами та неметалами. І так, до металів у нас належать залізо, алюміній, ртуть, золото, літій, срібло та інші елементи. Я лише навела приклад тих, які нам відомі у повсякденному житті. Із срібла та золота робляться вироби, із алюмінія робляться е, різні е, алюмінієва фольга або різні деталі. Ртуть використовується у термометрі, е, літій входить до складу батарей. Які ж властивості металічних елементів? За звичайних умов метали тверді, проте є виняток ртуть. Ртуть перебуває у рідкому агрегатному стані. Усі метали мають металічний блиск. Вони дуже добре проводять струм та тепло і володіють пластичністю і ковкістю. Із металів можна робити велику кількість виробів. Неметали. Сірка, фосфор, хлор, карбон, йод, бром. До властивостей неметалічних елементів належать такі, як крихкість. Вони дуже погано проводять теплоту та електричний струм. Вони можуть мати різний колір та запах. І, до речі, перебувати у різних агрегатних станах. Йод, який є неметалом, він може перебувати у твердому стані і переходити у газоподібний. Цей процес називається сублімацією, ви його будете вчити пізніше. Але я вам покажу зараз експеримент, де показано, як твердий йод переходить у газ. Давайте подивимось. Пари йоду дуже небезпечні, тому даний експеримент у домашніх умовах повторювати заборонено. Наступне. Якщо ви забули, які елементи належать до металів чи не металів, є шпаргалка у нас, це таблиця Менделеєва, користуючись якою ми можемо зрозуміти, елемент належить до металу чи не металу. Що ми робимо? Ми проводимо уявну лінію від бора до астата. Все, що знаходиться нижче даної лінії, ось тут, це у нас належить до металів. Також до металів У нас належать побічні підгрупи, куди входить хром, манган, ферум, кобальт. Це також метали. Аби нам знайти неметали, нам потрібно від уявної лінії піднятись вверх. І у нас тут буде бор, карбон, нітроген, оксиген, флор, хлор, бром, йод. Це все неметали. Також неметали зображуються червоним кольором на жовтому квадратику. Звертайте на це увагу. Давайте зараз з вами розв'яжемо декілька завдань. Завдання номер один. Укажіть групу, в якій усі елементи належать до металічних. Алюміній, магній, калій, кальцій. Поїхали. Дивимось. Алюміній. Шукаємо магній, калій, кальцій. Усі чотири елементи знаходяться нижче лінії і є металами. Тобто даний варіант нам підходить, але давайте перевіримо інший. Магній, купрум, сірка, калій. Магній, купрум, так, сірка і калій. Нам не підходить сірка, тому що це є не металом. Тобто даний варіант нам не підходить. Далі калій, натрій, купрум, фосфор. Калій, натрій, купрум, фосфор. Не підходить, так як фосфор є не металом. Не підходить нам даний варіант. Манган, магній, ферум, гідроген. А, магній, манган, ферум і гідроген. Це у нас метал. Манган і ферум також метал, тому що вони входять до підгрупи. Ой, я тут нечайно гелій виділила. От гідроген. І гідроген у нас не метал. Тому не підходить. Якщо ми повернемося зараз, повернусь до минулого слайду, ось тут, а, то у нас алюміній, магній, калій, кальцій усі належать до металічних, а ці ми перевірили варіанти, нам не підходять.
Завдання номер два. Укажіть просту речовину червоного кольору, утворену неметалічним елементом. Так, у нас є сірка, фосфор, хлор і мідь. Купрум – це у нас метал, не підходить. Тобто у нас є три неметала. І один із них має мати червоний колір. Сірка у нас має жовтий колір. Фосфор у нас може бути червоним, жовтим та чорним. Власне, ось так він виглядає. І дана, е, і тут правильна відповідь буде фосфор, тому що він може перебувати у е, трьох алотропічних модифікаціях. Тут навіть зображена четверта, але це дуже рідко зустрічається, вона називається металічний фосфор, поки воно вам не потрібно. Завдання номер три. Укажіть просту речовину, яка належить до неметалів. І так, у нас є купрум, цинк, водень, залізо. Ми сьогодні вже дивилися, що купрум – це у нас метал, цинк – це у нас метал, водень – це у нас не метал, і ферум – це у нас метал. Нам потрібен не метал, водень. Друзі, якщо у вас будуть питання, задавайте у коментарях. На сьогодні ми з вами розібрались, чим відрізняються метали від неметалів і як знаходити їх в таблиці Менделеєва. До зустрічі!